Василь!
Я підскочив, оглянувся і зрозумів, що лежав у ліжку. Ліжко стояло в темній кімнаті, блимали маленькі лампочки від приладів і... Що це було? Лампа, на якій було написано «Вихід»? Ну, думаю, що так. У всякому разі, він світився над дверима і занурював кімнату, в якій я перебував, у напівтемряву. Пахло лікарнею. Той, хто коли-небудь був у лікарні, знає, що я маю на увазі. Це була суміш дезінфікуючого засобу, лінолеуму і постільної білизни. Дуже своєрідна суміш, але ти завжди її впізнаєш. Я, мабуть, був непритомний, тому що не пам'ятаю, як мене занесли в цю кімнату і як поклали в це ліжко. Що я пам'ятаю, так це біль, гострий біль у животі. Він почався раптово і жорстоко під час моєї відпустки в Італію. Він напав на мене з такою силою, що моя дружина на місці викликала швидку допомогу і... Моя дружина! Я сів у ліжку і озирнувся на кімнату. У напівтемряві я впізнав знайомий силует у кріслі біля ліжка. Це була вона. Я відчув полегшення, але й трохи провину за те, що вона так віддано сиділа біля мене, а тепер змушена спати в незручному кріслі. У той момент я полюбив її ще більше і вирішив розбудити її та сказати, щоб вона пішла в готель, аби виспатись як слід. «Аня!» – прошепотів я в її бік. Вона не відповідала. Очевидно, вона міцно спала. «Аня, ти спиш?» Жодної відповіді. Піднявшись, я оглянувся. Навпроти мене стояло ліжко. Я невиразно бачив, що там хтось лежить, отже я був не один в кімнаті. Але чи не кликав мене хтось на ім'я? Я напружив очі, щоб побачити, чи людина спить, але її рівне дихання переконало мене, що вона дійсно міцно спить. Можливо, це була одна із тих слухових галюцинацій, які бувають у напівсонному стані, коли тобі здається, що ти чуєш голоси або бачиш людей, хоча насправді їх там немає.
Я завжди був раціональним мислителем. Як професор фізики я досліджував реальність. Реальність – це все, що сприймається органами чуття, що можна обчислити або виявити за допомогою приладів. Спекуляції та здогадки не є науковими. Звичайно, наша реальність і наш всесвіт може бути лише атомом величезного соусу болоньєзе у неймовірно великому галактичному італійському ресторані. Але чи варто серйозно замислюватись над цим? Достатньо виміряти і оцінити вимірюване. З цього також можна вивести модель реальності. О, так, я знову згадав дещо. Мені мали зробити операцію. Якась термінова операція. Я поїхав в лікарню, але там не було лікаря, а чекати треба було кілька годин. Мабуть, у мене був розрив кишечника. Після цього все було темним. Я намагався згадати час від моменту, коли мене доставили до лікарні, до моменту, коли я прокинувся, але нічого не пам'ятав. Напевно, я втратив свідомість. Так і було. Але біль повністю зник. Я майже відчував себе добре і легко. Невже операція була позаду? Чи принаймні мені нарешті дали знеболювальне після того, як я годинами корчився на ліжку від нестерпного болю? Я пам'ятаю, що мені відмовили в ліках, оскільки вони могли вплинути на анестезію. Яке випробування! Але тепер я був майже достатньо готовий, щоб повернутися в готель і продовжити свою відпустку. Я обережно обмацав свій живіт і не відчув ні пов'язки, ні шраму. Мабуть, операцію ще не зробили, тож, мабуть, це все ж таки було знеболююче. Хороша штука, і якби я не знав нічого кращого, я б сказав, що я абсолютно здоровий.
Василь!
Голос пролунав з коридору, яскраво і доброзичливо. Це був жіночий голос, напевно, одна з медсестер. Чому вона просто не зайшла? Я сидів у ліжку і поправив свій лікарняний халат. Це була моя дурна привичка – завжди виглядати охайно і акуратно, незважаючи ні на що. Я, мабуть, навіть поправив би краватку, якби вона в мене була. Але що ж, деякі речі є такими, якими вони є. А потім я почув кроки по коридору до моєї кімнати, і двері відчинилися.
Я повернувся до входу. Увійшли дві жінки і чоловік. Вони були одягнені в сірі халати і привітно дивилися на мене. Чоловік був приблизно середнього віку, з трохи рідким сивим волоссям. Він був високий і худорлявий. Напевно, він був медбратом. Друга особа виявилась мініатюрною жінкою із світлим волоссям, заплетеним у косу. У неї була добра посмішка і доброзичливі очі. Інша жінка, яка мене кликала, мала кучеряве каштанове волосся. Вона також привітно посміхнулася мені. Це виглядало так, ніби вони були щасливі мене бачити.
А, ось ти де. Привіт, Василь.
Посміхнулася караока жінка. Вона говорила англійською без жодного акценту.
Ми раді, що нарешті познайомилися з вами.
Мене одразу ж потягнуло до них, бо всі троє випромінювали атмосферу, яка змушувала відчувати себе бажаним гостем. «Ну давай, ходімо», – сказав чоловік. У нього був теплий і приємний голос. «Куди?» – поцікавився я. «На операцію? Хіба мене не везуть туди в ліжку?» Троє санітарів подивилися один на одного і посміхнулись.
Ні.
Сказала караока жінка.
Це недалеко, ми можемо піти туди пішки.
Насправді вона мала рацію, я почував себе добре. Я підвівся і відчув приємну легкість і полегшення. Я подивився на Аню і ніжно торкнувся її плеча. «Кохана», – сказав я. «Кохана, я йду на операцію». Але моя дружина міцно спала. Вона не ворушилась, і я не хотів її будити, тому дав їй поспати. «Скажете їй, що я на операції, коли вона прокинеться?» – запитав я. Караока медсестра посміхнулась.
Все добре, Василь, про неї подбають, але зараз нам треба йти.
Я кивнув і пішов за ними. Мене трохи нудило, адже операція – це завжди ризик, а я перебував в чужій країні. Звичайно, я б хотів, щоб мене прооперували в моїй країні, але оскільки в мене був розрив кишечника, швидка операція була неминучою. Заспокоювало те, що я перебував у великому місті і що тамтешні лікарні, безумовно, мають розумні мінімальні стандарти. Було просто дивно, що мені довелося йти на операцію пішки, але насправді я почувався добре. Ми увійшли в лікарняний коридор. Медсестра з кучерявим волоссям пішла першою, а я за нею, двоє інших за мною. Мене гриз страх перед операцією. «А це буде важка операція?» – запитав я. «А лікар, який мене оперуватиме, хороший? Я його ніколи раніше не бачив».
Не хвилюйся, Василю, ходімо з нами, ми вже близько.
Сказала медсестра за моєю спиною. Я обернувся. Вона дружньо підморгнула мені. Це була правда, боятись операцій – це нормально. Лікар, напевно, був там, поки я спав, і все з'ясував з моєю дружиною. Досі все завжди проходило добре, і все виходило так, як треба. Я просто вірив, що і цього разу все буде добре. Лікарняний коридор був довгим. Я тільки зараз зрозумів, наскільки довгим. Ми йшли, мабуть, хвилин 5. Коли ми проходили повз вікно, я визирнув. Було темно, я не бачив жодних вогнів, будівель, дерев чи ліхтарів. Була темна ніч. Ми повернули праворуч в інший довгий коридор. Медсестра йшла попереду, вона йшла швидким кроком. Зважаючи на те, що я був серйозно хворий і йшов на термінову операцію, вона просто змушувала мене пройти через багато випробувань. Я намагався підтримувати розмову, бо відчував себе трохи невпевнено. Нам доведеться обійти всю клініку, чи не так? Ну, я сподіваюся, що вам дадуть надбавку за кілометраж, сказав я з гумором.
<laughs>
Посміхнулась інша медсестра, яка ще нічого не сказала. Не схоже було, що їй це здалося особливо смішним. Ходімо, Василю, ми скоро будемо там, але нам треба йти далі. Голос доглядача позаду мене не здавався недружнім, але й мій жарт не здався йому дуже смішним. Чесно кажучи, я міг би його зрозуміти, якби мені доводилось працювати в нічні зміни день за днем, а потім водитися з такими псевдовеселими хлопцями, я б, напевно, теж би не сміявся. Подорож затягнулася. У мене було відчуття, що ми йдемо вже дуже довго. Об'єктивно кажучи, це могло бути лише кілька хвилин. Але мені здавалося, що я повністю втрачаю лік часу. Кляті знеболювальні або хороша штука, залежно від того, з якої сторони на це подивитися. А куди саме ми йдемо? Поцікавився я.
Ми так і сказали. Зараз сам усе побачиш. Заспокойся, Василю.
Тепер голос доглядальниці, що йшла переді мною, звучав трохи нетерпляче.
Навіщо ти продовжуєш мене про щось питати? Просто йди за мною.
Вона обернулась і посміхнулась.
Тобі не треба хвилюватись, ми тебе відведемо.
Немає про що хвилюватись. Чесно кажучи, коли хтось таке каже мені, що мені нема про що хвилюватись, тоді я хвилююсь.
У мене було відчуття, що світло в коридорі якось сірішає, чи це коридор став сірим. Я не міг зрозуміти, бо коли я дивився на стіни чи підлогу, все виглядало точно так само, як і раніше, але якось безбарвно, більш порожнім.
Так, Василю.
Відгукнулася білява доглядальниця.
Просто не хвилюйся про це. <laughs>
Вона засміялася. Це прозвучало образливо. Це був також момент, коли мої тривожні дзвіночки почали дзвонити, тому що я не звик, щоб зі мною говорили несерйозно чи грубо. Зазвичай я був тим, хто задає тон. На зустрічах, на лекціях, у дослідницьких завданнях, які я очолював, я завжди був босом. І тому я одразу помітив, що тон по відношенню до мене якось змінився. У такі моменти я дуже швидко повертаю ситуацію в свій бік. Я зробив те ж саме зараз. Гаразд, сказав я. Мені зараз не дуже добре, я хотів би повернутися до моєї кімнати з дружиною і побачити лікаря. Іди, Васю. Санітар, що стояв позаду мене, штовхнув мене. Від несподіванки я похитнувся, зробивши кілька кроків вперед. Мені стало страшно, ситуація йшла не так. Відбувалося щось, що я не міг контролювати, і мені було не по собі. Лікар там. Де там? Запитав я. Я застиг на місці. Медбрат, що стояв позаду мене, знову штовхнув мене. Я більше не бачив посмішки на його обличчі, але й ненависті чи чогось подібного теж. Здавалося, він штовхав мене без жодних емоцій. Невеликий блиск в його очах змусив мене подумати, що він посміхається всередині. Чому він не хоче до лікаря? Сказав медбрат. Медсестра блондинка навпаки посміхалась дуже помітно.
Ну, він же стоїть там. Хіба ви його не бачите?
Вона вказала на місце в коридорі. Я подивився туди, але там нікого не було. Кароока доглядальниця розсміялась.
<laughs> Не дратуйся, Вася, просто йди за мною. Ми вже майже прийшли.
Куди ви мене тягнете? Я хочу повернутись назад. Я був дуже наляканий. Всі троє засміялися. Знову назад? Ти не можеш повернутися. Куди ти хочеш піти? Промовив чоловік. Я обернувся. Коридор, який ми пройшли, був темним і безбарвним. Він здавався ворожим і безлюдним, зневажливим. Ні, я справді більше не належав цьому місцю, але куди вони мене тоді вели?
А тепер замовкніть, у нас більше немає часу.
Сказала кароока медсестра, нетерпляча і роздратована.
Не вказуй мені тут.
Відповіла білява сестра і плюнула їй під ноги. Караока сестра дивилася на світловолосу і гордовито засміялась.
Шльондра!
Сказала вона. Я був у жаху. Що тут щойно сталося? Медбрат знову штовхнув мене. Ходімо, Васю, ти ж не хочеш запізнитися. Цього разу з мене було досить. Злість і страх піднялися всередині мене. Я відштовхнув чоловіка від себе. «Залиште мене в спокої!» – закричав я. Медбрат посміхнувся і вдарив мене кулаком в обличчя. Я відступив назад, приголомшений тим, що сталося. «Так, ану пішов!» – майже крикнув він. «Мені набридло твоє довбане скиглення. Ворушися, клятий виродку! Ти мене вже задовбав!» Я був у шоці. Поруч зі мною караока сестра, щосили била по обличчі світловолосу сестру-блондинку. Вона потягнула її перед собою за волосся і штовхнула ногою в коридор перед собою.
Іди, суко.
Прогарчала вона.
І не озирайся.
Я розумів, що це ненормально для лікарні. Напевно, ніщо в цій ситуації не було нормальним. Я подумав, що це може бути сон чи галюцинація. Я щипнув себе, намагаючись зосередитись, коли поспішав вперед по все більш темному і блідому коридору. Але у своїй жахливості вся ситуація була настільки реальною. Вона не мала нічого спільного зі снами, які я бачив раніше. Те, що я переживав, було реальністю, навіть набагато реальнішою і матеріальнішою, ніж те, що я знав як реальність раніше. Я був там, прямо зараз. Чоловік позаду мене знову штовхнув мене вперед. Я похитнувся і вдарився об стіну. Потім я розвернувся і з усієї сили вдарив його в обличчя. Злість піднялася всередині мене, вона кипіла в мені, і тоді мені хотілося бити його знову і знову. Мені довелося придушити імпульс, щоб перестати бити його по обличчю. Ми пройшли повз кімнату. Коли я зазирнув туди, троє людей нещадно били один одного. Один із них впав, інші били його ногами і плювали на нього, а потім сіли на нього зверху, щоб продовжити бити іншого. Вони видавали гарчачі та задихаючі звуки, ненависне, безсловесне гарчання. Чоловік, що лежав на землі, підняв зламану ніжку стільця і встромив її в стегно іншого чоловіка, що стояв над ним. Полилась кров. Він закричав і впав поруч з чоловіком, що лежав на підлозі.
Він перекотився до нього і вдарив його кулаком. Він кусав його доти, доки у нього не зламались зуби. А єдиний, хто ще стояв на ногах, вдарив їх обох ногою по обличчях. Потім з темряви кімнати до нього підскочила інша людина і повалила його на землю. Вона взяла його голову і розбивала її об твердий бетон знову і знову. Двоє інших, хитаючись, підхопилися на ноги і почали бити новоприбулого. Повітря було наповнене агресією, насильством, ненавистю і запахом крові та сечі. Я ледве встиг це усвідомити, коли з палати до мене вже вибіг худорлявий чоловік із божевільним виразом обличчя і замахнувся кулаком. Білява медсестра перехопила його удар і штовхнула на санітара, який стиснув кулак і вдарив худорлявого чоловіка. Тим часом караока медсестра заштовхала мене в палату. Там була майже темрява. Я міг бачити лише контури людей, смикання і масу, яка бореться.
Сучий син!
Закричала медсестра, кинувшись на мене і впиваючись нігтями в мою шкіру. Я закричав і відштовхнув її від себе. Тоді люди кинулись до мене звідусіль, голі або загорнуті в лахміття. Вони тягнули мене, били та плювали на мене. Вони вигукували мені в вуха наймерзенніші образи, а в відповідь отримували кулаки, стусани і плювки від інших людей в кімнаті. Злість і ненависть піднімалися всередині мене і горіли в мені. Вони спалахували всередині мене і поглинали мене. Я стиснув кулаки, схопив першого ліпшого чоловіка, що стояв переді мною, і вдарив його коліном у ніс. Я із задоволенням почув, як його ніс хруснув. Інша жінка вдарила чоловіка кулаком, перш ніж її скинули з ніг і жорстоко побив товстий голий чоловік. Потім мене сильно вдарили в скроню, і я похитнувся. Кулаки, коліна, ноги, слина, кров і чужі зуби, як дощ посипались на мене з усіх боків і полилися вниз. Не було часу думати, кричати. Я встав, розібрався і виплюнув свою злість в обличчя людей, які мене оточували. «Ви виродки!» – кричав я до всіх. «Ви брудні виродки! Підходьте, якщо вам щось потрібно!» Тоді товстий, голий чоловік скинув мене з ніг. Я перелетів через тіла людей, що лежали на землі, Він навалився на мене і всією своєю масою перехопив мені подих. Чоловік зірвав з мене лікарняний халат, і поки кілька людей тримали мене, інші били ногами та кулаками, він штовхнув мене на землю. І я не можу це вимовити. Він зробив зі мною найгірше. Він, а потім усі інші. Знову і знову. Аж поки я не зміг встати, щоб зламати йому ніс, і дивитися, як інші роблять з ним невимовно жахливі речі. Я радів, коли бачив це, і бив ногами з усієї сили. Не знаю як, але в якийсь момент я зміг вирватись. І, не втрачаючи ні секунди часу, я вибіг назад у коридор. Я біг коридором, ледве тримаючись на ногах. Усе тіло боліло від ударів, кожен вдих обпікав легені, але я не міг зупинитись. Позаду бігли ті, хто тільки й чекав, щоб наздогнати мене. Попереду єдина надія – крихітний червоний вогник, що мерехтів у кінці коридору. Я не знав, що це, але змушений був бігти до нього. Коли підбіг ближче, побачив надпис над дверима. «Операційна». Червоний вогник над дверима блимав, сповіщаючи, що всередині йде операція. Що тут робить операційна? Я цього не знав, але підсвідомо відчував, що повинен зайти. Я вхопився за ручку дверей, і оту ж мить лампа згасла. Здавалося, час зупинився. Я відчинив двері і ступив усередину. Тьмяне світло розливалося по стерильному приміщенню, де навколо операційного столу стояли лікарі в масках. Вони щось жваво обговорювали, махаючи руками, але я не чув жодного звуку. Усе було ніби у тумані, приглушене і неприроднє. Я зробив кілька кроків вперед і зупинився, коли мої очі натрапили на тіло, що лежало на столі. Моє тіло. І я не міг повірити. Це був я, блідий, нерухомий, підключений до апарату, який видавав лише монотонний і безперервний звук. Моє обличчя було таким спокійним, бездиханим. Це був кінець. Я дивився на своє власне тіло, і повільно до мене доходило. Я мертвий. Відчуття порожнечі і жаху заливало мене хвилями. Як це можливо? Я щойно тікав, боровся за життя.
Як я міг стояти тут і дивитися на самого себе? І тут я відчув холодну, моторошну руку на своєму плечі. Серце зупинилось на мить, і я ледве наважився обернутись. Там була вона, медсестра, та сама, що переслідувала мене увесь цей час. Але тепер вона була вся в крові, її обличчя було спотворене, очі мертві і порожні. Я дивився на неї, не в силах вимовити жодного слова. Вона нахилилась ближче, і я почув її холодний шепіт.
Тепер ти залишишся тут назавжди.
Моє тіло охопив панічний страх, але все було марно. Світ навколо мене почав тьмяніти, і в останні секунди я зрозумів – це кінець. Тут у операційній я залишуся назавжди.